Вітаю всіх, шановні глядачі! Ми сьогодні з вами роздивимось питання – це оплата праці або оцінка праці працівників. Бо це питання є важливим в розумінні, що треба робити для того, щоб люди, які працюють, мали достатній життєвий рівень. А це питання оплати праці. І відповідно, ми задамось цим питанням, від кого це залежить в першу чергу. Бо на території є люди, територіальні громади, і вони мають бути спроможні як соціально, як економічно, так і культурно. І найголовніше питання – це їхня оцінка праці, щоб люди працювали, щоб люди мали мотивацію і, відповідно, у них було бажання робити те, чим вони займаються, який вони мають фах, відповідно, що вони можуть робити для розвитку своєї території. І все це наголошую про одне – це їхня оцінка праці. Але ми, ми знаємо, що на законодавчому рівні приймають розмір мінімальної заробітної плати і спускаються на місця. І відповідно з цього все починає. Сільські, селищні, міські голови, яких обрали люди, яких обрала громада, в першу чергу відповідають за всі питання, про що ми наголошували, в тому числі і питання оплати праці. Бо сільський, селищний, міський голова має розуміти, що відбувається на території і скільки саме отримують працівники. Працівники в різних сферах галузі, бо сільський, селищний, міський голова, він відповідає за всю територію. І найголовніше, щоб люди були при справі, щоб люди були мотивовані. І сільський, селищний, міський голова має цим питанням опікуватись і весь час контролювати це. Бо невідомо хто, але в Києві роблять відповідні розрахунки. І зараз розмір мінімальної заробітної плати складає шість тисяч сімсот гривень. Але це не той рівень, про який можна казати. І в першу чергу сільський, селищний, міський голова має це питання роздивитись. Має зробити розрахунок на тій території, де мешкають люди. Зрозуміти, чи можуть люди, в першу чергу, його працівники, які працюють в органах місцевого самоврядування, чи можуть вони прожити або утримувати свої сім'ї за такий розмір, мінімальний розмір заробітної плати. Для цього у сільського, селищного, міського голови в першу чергу є повноваження, його права, його обов'язки. І він, відповідно, має зробити так, Щоб на території, де живуть люди, де відбувається життєдіяльність, щоб відповідно люди залишались на цій території. І не тільки залишались, а ще були корисними на цій території. А для цього треба, щоб вони були мотивовані. А мотивація – це в першу чергу оплата праці цих людей, оцінка праці цих людей. Відповідно, якщо це буде, якщо це буде вирішене питання, відповідно, люди будуть віддаватись і всі ті моменти, які пов'язані з розвитком території, з перспективою, з майбутнім, люди будуть завжди задіяні, і вони будуть в першу чергу робити все для того, щоб на території був розвиток. Але від людей багато чого не залежить. Залежить в першу чергу від обраних представників влади на місцях. Вони мають відстоювати своїх людей, своїх мешканців. І питання – це оплата праці. Бо якщо спустити зверху мінімальний розмір заробітної плати на законодавчому рівні і сказати все, ось шість тисяч сімсот, не більше, не менше, то відповідно про розвиток території не варто і казати. Міський голова повинен роздивитися це питання в ракурсі всіх людей, які мешкають на території. Він повинен осягнути, що буде з людьми в більшості їх частини, якщо вони будуть отримувати саме таку заробітну плату, саме такий розмір заробітної плати. Що буде з людьми? Вони залишаться, чи вони уїдуть, чи вони, якщо залишаться, будуть виконувати роботу. Як би? Якщо ми кажемо про розвиток, треба і питання заробітних плат враховувати, і це найголовніше. І саме найголовніше, що в Конституції України є стаття сорок восьма. Відповідно, сільський селищний міський голова, він здійснює додержання Конституції України. Це наголошено в його повноваженнях. І саме Конституція України, стаття сорок восьма, каже про те, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. І це найголовніше зрозуміти і зрозуміти, що ж таке право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї. Тобто всі ці питання має, мають виникати у сільського селищного міського голови, щоб він розумів і щоб він бачив людей, А не казати про те, що це закон, це центральна влада встановила, ми нічого вдіяти не можемо. Можете, бо у вас є посади, у вас є права, обов'язки, в першу чергу повноваження. Ви, і ви є представниками інтересів всієї територіальної громади. Тому, шановні глядачі, питання заробітних плат в першу чергу залежить від тих людей, яких ви обираєте, бо вони мають відстоювати ваші інтереси, ваші права і розбиратися в цих питаннях. Питаннях для того, щоб люди залишались і для того, щоб люди розвивали територію там, де вони мешкають. Тому всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо вам відео це сподобалось, поширте його, поставте вподобайку, залиште коментарі і становтесь нашими підписниками YouTube каналу. Всім вам дякую, до нових зустрічей.